Доброго ранку, діти! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння груп предметів 1 багато. Дітки, погляньте, до нас з вами в гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося. Привіт, Катрусю! Ми раді тебе бачити. Погляньте, малята, Катруся принесла нам цілу коробку з іграшками. Ви любите гратися? Давайте подивимося, скільки і чого принесла нам Катруся. Скільки Катруся принесла ведмедиків? Так, один. А скільки вона принесла кульок? Одну. Скільки дзиг принесла Катруся? Так, одну. А скільки Катруся принесла пірамідок, кубиків та машинок? Вірно, діти, багато. Чого більше, пірамідок чи кульок? Правильно, пірамідок більше. А чого менше? Ведмедиків чи машинок? Вірно, менше ведмедиків. Дітки, давайте з вами пограємо дидактичну гру, яка називається «Будь уважним». Я вам буду показувати картинки, на яких зображені предмети. Якщо ви побачите один предмет, ви повинні плеснути в долоньки. А якщо багато, затупати ніжками. Давайте спробуємо. Молодці, малята, ви дуже уважні. Дітки, пропоную вам трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Щось не хочеться сидіти». Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи. Все гаразд.
Діти, давайте з вами пограємо ще одну дидактичну гру, яка називається «Розклади іграшки». У нас з вами дві смужки, тобто дві полиці червоного та жовтого кольору. Покладіть, будь ласка, одну іграшку на жовту полицю, а багато іграшок на червону полицю. Молодці, діти, у вас гарно вийшло. І остання дидактична гра, яку я вам пропоную пограти, називається «Запрошення на чаювання». До нас з вами, малята, завітало багато ведмедиків та просять пригостити їх чаєм. Скільки чашечок ми повинні поставити цим ведмедикам? Так, багато. А якщо приходить один гість, скільки чашок ми маємо йому поставити? Так, одну чашку. Давайте перевіримо, чи всім ведмедикам вистачає чашечок. Так, вірно, ведмедиків стільки, скільки ж і чашок, тобто порівну. Дітки, ви великі молодці, дуже гарно працювали. А тепер, будь ласка, плесніть у долоньки стільки разів, скільки у вас носиків. Тупніть ніжками стільки разів, скільки у вас на руці пальчиків. Дякую вам, мої розумники. Гарного дня!